Доброго дня, любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з грамоти. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. З якою літерою ви ознайомилися на попередньому занятті? З літерою С. А сьогодні ми познайомимося з новою літерою. Послухайте цікаве оповідання. Жили собі братик та сестричка. Їхні імена починалися звуками З і Зі. Як звали братика? Захар. Як звали сестричку? Зіна. Одного разу пішли вони гуляти. Зайшли до приміщення, у назві якого звук З стоїть усередині слова. Куди зайшли діти? До магазину. Захар захотів з'їсти тих солодощів, у назві яких звук З стоїть усередині слова. Чого захотів з'їсти Захар? Морозива. Зіна сказала, що станеться із Захаром, якщо він поїсть холодного морозива. Звук З стоїть на початку цього слова. Що сказала Зіна? Замерзнеш, захворієш. Діти купили інші солодощі, у назві яких звук З стоїть на початку слова. Що купили діти? Зефір. Захар та Зіна були задоволені. Діти, який звук ви чули найчастіше в оповіданні? Так, це звук З. А який це звук З? Голосний чи приголосний? Це приголосний звук. Він може бути твердий або м'який. Тепер давайте пограємо в гру «Назви слово» із звуками З і Зі. Зайчик, замок, зебра, зуби, зима, Коза, береза, ковзани. Молодці. А це, діти, велика і мала літери З. Які звуки позначає літера З? Приголосні звуки тверді і м'які. З і зі. І позначаються вони однією літерою З. Послухайте про неї вірш. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є і зуби в букви З. Ними все вона гризе. На що ще схожа ця літера? Кого вона вам нагадує? Намалюйте пальчиком у повітрі літеру З. Діти, а ви знаєте, яку треба писати літеру З в іменах людей, які починаються на цю літеру? Наприклад, Захар, Зіна, Зоя. Писати завжди потрібно велику літеру З. А тепер нам треба порахувати кількість складів в словах та позначити їх цифрою. Зебра, зефір, береза, гарбуз, морозиво. Молодці. Пропоную вам промовити чистомовки, щоб добре вимовляти звук З. Зу, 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 погодуй козу. За, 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 йди додому, коза. Зе, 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 возом сіно дід везе. Зі, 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 буде їсти, що козі. Діти, ви самостійно ще повторіть чистомовки, щоб гарно вимовляти звук З. А нам пора прощатися. До нової зустрічі!